У цьому світі кожен з нас має значення, адже людина – невід'ємна частина соціуму. Кожен з нас у свій час стане батьком чи матір'ю, тобто ця відповідальність закладена у нас природою. Звісно, є чинники, які заважають створенню чи існуванню повноцінної сім'ї – безпліддя, фінансова скрута та інші. Проте найчастіше на заваді стає безвідповідальність або легковажність майбутніх батьків. Саме безвідповідальне батьківство наповнюють дитячі будинки, інтернати та дитячі реабілітаційні центри. І з кожним роком проблеми лише загострюються. Ці заклади є посередниками між тими, хто мав можливість народити дитину та не мав бажання або можливості її утримувати, та тими, хто має можливість утримувати та виховувати, та, на жаль, не може мати дітей через здоров'я.
Усиновлення – найкраще вирішення цієї проблеми. Приймаючи в родину дитину з дитячого будинку, ви не тільки даруєте щасливу повноцінну родину собі та дитині, ви зменшуєте кількість нещасних, покинутих дітей, а це, погодьтесь, неабиякий вчинок у житті. Навідайтесь до найближчого дитячого будинку, там саме на вас уже чекає ваше майбутнє маленьке щастя.